Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Маємо в надходження чудовий надійний автомобіль Mercedes ML 350. Автомобіль обладнаний двигуном 3.5 газ-бензин. Газове обладнання вписано в техпаспорт. Як ми бачимо з вами, по лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному стані, має безключовий доступ, задній парктроніка, камери заднього виду. Доволі просторий великий багажник, має запасне колесо. Замість запасного колеса стоїть газове обладнання. Ось все, є підніжка чудова. Тут у нас шкіряний салон, як ми бачимо, є регулювання дзеркал електро. Все зроблено під дерево. Маємо підлокітник з підстаканниками. Тут у нас є обдув задніх сидінь, клімат-контроль, підігрів задніх сидінь. Все в чудовому гарному стані. Тут у нас повний електропакет підіймання і опускання скла, блокування дверей, регулювання дзеркал. Ось так все стильно у нас. Тут у нас є електрорегулювання сидінь водія та пасажира з пам'яттю. Все працює на вищому рівні. Тут у нас автосвітло, регулювання світла, а також ГБО. Ось таке чудове мультикермо. Все працює відмінно, є круїз-контроль. Автомобіль проїхав 258 тисяч кілометрів. Ось так все в чудовому гарному стані. Є допомога при спуску, кондиціонер, двохзонний клімат-контроль, підігрів охолодження сидінь водія та пасажира. Також можна підключити телефон. Ось так все стильно. Також у нас є панорамний люк. Зараз ми з вами попробуємо, як він працює. Включаємо зажигання. Ох, чудово. І ось така шторка раз. Все чудово працює. Ну а зараз розповім, як придбати цей чудовий автомобіль. Цей автомобіль ви можете придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Також у нас є обмін. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, 22Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AUTOFOCUS.